Всім привіт! Придбав собі павербанк на п'ятдесят тисяч міліампер годин фірми ttec Mega. Зараз ми зробимо розпаковочку. Ось так він до мене приїхав. Він їхав до мене через розетку і на магазин розетку. Не на пошту, а на розетку. Тому він приїхав так, без будь-якої іншої картонної коробки. Так, що у нас тут спереді? Пише Smart Chipset, двадцять ват, Ultra Fast зарядка, ю ес бі C, micro ю ес бі вихід. Ось так воно це все виглядає. Тут є на різними мовами головні характеристики. Цікаво, що вказано, виготовлено в Туреччині. Вон виробник турки. Тут вже пише виготовлено в Китаї. І я так і не зрозумів, де цей павербанк виготовлено. Всередині йде ось така брошурочка. Сам павербанк масивний, тяжкенький. Кабель <clears throat> без блочка. Видно, що як ніби місце під блочок, але ні. Тут йде ось такий прогумований кабельок ю ес бі тип С під швидку зарядку. Ось такий чорний павербанк ttec п'ятдесят плюс. Ось тут є кнопочка, яка показує рівень заряду павербанку. Ось тут наші виходи і входи. ю ес бі, Out один синя, Out два, Out три, Out чотири. Тут є тип С на зарядку і ще один роз'єм. Мені здається, так як під оці чуть-чуть старіші зарядки. І так, з цим павербанком можна заряджати п'ять різних пристроїв. Є три виходи на три ампера п'ятнадцять ват, ю ес бі А з підтримкою технології к'ю сі на двадцять ват, а також входу-виходу ю ес бі C на пі ді двадцять ват.
Вражає, технології розвиваються. У мене був ще колись такий маленький павербанчик, легесенький, а цей вже такий масивний, повно є ю ес бі-шок і на п'ятдесят тисяч міліампер. Це якщо мій телефон має п'ять тисяч, то я можу зарядити собі його десять раз. І так, давайте зараз ще подивимося на розміри. Так, він у нас має вісім сантиметрів і два міліметри. Так, він у нас має п'ять сантиметрів два міліметри. І довжина шістнадцять сантиметрів. Давайте ми його зважимо. У мене є ось така вага. Так, Powerbank важить дев'ятсот сімдесят три грама. Ну, я десь так і відчув, що десь приблизно кілограм він важить. Давайте зразу я спробую підключити по цьому кабелю, що йде в комплекті, свій телефон. Просто, бо я навіть не пробував після покупки. Зараз ми попробуємо поставити телефон на зарядку. У мене якраз кабель в телефон підходить ю ес бі тип С. Ставлю в синій роз'єм. Це оцей найшвидший. Так. Пішла зарядка. Тут у нас ми бачимо, засвітився, засвітилися відсотки. І пішла зарядка. У мене зараз п'ятдесят два відсотка на телефоні. І подивимося, як він заряджає. І так, друзі, давайте подивимося, за скільки часу е, в мене зарядиться один відсоток мого заряду на телефоні. Так, в мене зараз п'ятдесят три відсотка, дев'ятнадцять п'ятдесят сім. п'ятдесят три відсотка на, станом на дев'ятнадцять п'ятдесят сім. Подивимося, за скільки часу додається один відсоток. дев'ятнадцять п'ятдесят сім, вже п'ятдесят чотири відсотка.
Тут в нас на самому павербанку ніц не змінилося. Як було сімдесят три, так і є на, на час зарядки. Так, дивіться, друзі, станом на двадцяту нуль нуль в мене зарядка вже вирівнялась на п'ятдесят п'ять відсотків. Ось можете порахувати, за скільки часу два відсотки в мене зарядилося. На павербанку в мене зараз без змін сімдесят три відсотки. І так, друзі, давайте ми тепер поставимо сам павербанк на зарядку. Ось в мене є швидка зарядка. Ми підключаємо її сюди, в тип С роз'єм. Кладемо на стіл і підключаємо в розетку. І ми бачимо, що під час зарядки самого павербанку відсотки блимають і горить значок блискавка. Та якби йде заряд. Ось, друзі, тільки що пішов сімдесят четвертий відсоток заряду павербанку самого. Засікаємо, скільки зарядиться один відсоток за який час. Ми маємо двадцята нуль дев'ять, сімдесят чотири відсотки. Зараз ми подивимося при-, приблизно, за скільки часу заряджається один відсоток заряду павербанку. І так, пішов сімдесят п'ятий відсоток, маємо двадцята шістнадцять. Поч-, був початок сімдесят чотири відсотки, це було двадцята нуль дев'ять, двадцята шістнадцять, це ми маємо сім хвилин один відсоток заряду. Ну, як ми бачимо, велика ємність і заряд йде набагато довше. Тому можете собі порахувати сім хвилин один відсоток, відсотків сто. І це дуже багато. Тому, якщо ви розраховуєте його заряджати, то треба ставити як мінімум на ніч. І так, друзі, пройшли ми по всім, в принципі, параметрам даного павербанку. Хто купляє в інтернеті, що можу сказати, стоїть він в руці, тримається потужно, нічого не хитається, не сипеться, не болтається. Приємний на ощуп.
І якісна збірка. Ось так, друзі. Ось такий огляд на даний павербанк п'ятдесят тисяч міліампер годин. Це так як мій телефон має п'ять тисяч зарядки, то мені хватить на десять зарядів. І так, друзі, завершив наш огляд. Дякую всім за увагу. Кому було цікаво, кому хто вибирає для себе павербанк і зійшовся на виборі цього павербанку, рекомендую. Всім пока. Підписуйтесь на канал, буде ще багато цікавих відео.